Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І було таке коментар. На жаль, я не можу подивитися, тому що стоїть узер 9XX, 90, якісь цифри. І я тільки зачитаю і зробимо розклад. Скільки ще горя та біди принесе Україні цей зелений йолоп і його 5-6 професійних менеджерів. Жах. Зараз ми подивимося. Так. Угу. Жертв. Ще буде жертв і буде тиск. Ось що він ще принесе. Глухий кут принесе для України. Так? Це на майбутнє. От тут карти показують. Ідея закладена вже на майбутнє. Так? Багато жертв, утиски, зажимання, можна сказати. Ну, дуже великий тиск. По силі йде великий тиск. Але ми зараз подивимося, скільки ще горя та біди принесе Україні. От майбутнє випадає, шанс випадає. Я так думаю, є шанс в Україні здихатися цього зеленого йолопа. Гаразд, скільки ще горя та біди принесе Україні цей зелений йолоп і його 5-6 професійних менеджерів. По-перше, миру не принесе, ізолює, дуже ізолює Україну. Вийшов диявол, тобто, я вже говорила, що значить диявол? Це коли людина робить свідомий, несвідомий вибір по карті закоханих. Потім потрапляє у карту диявола. Ось, і диявол показує нам, що куди ми рухалися, все закривається. Тобто ми рухалися в світ, у культурний світ, у Європу, в НАТО, Євросоюз. Це все закривається. Це все вже нам ніхто не пропонує. Ось як. Ну і ресурс. Знищення ресурсу українського. По дияволу це завжди дуже погано. Тому що по дияволу цю чашу треба випити до дна. Ось і все. А наскільки я розумію, українці все ще не розуміють, що зробили помилку. І не хочуть цьому признатися собі.
Ви знаєте, це буде, я вже казала, це буде доті тривати, доки не переоберемо. Ще дуже багато буде жертв, ще будуть якісь домовленості, які не дуже хороші, зараз ми подивимося. Так, ось, непрофесійні проекти. Ось. Тут можуть навіть говоритися про закриття якихось проєктів, які були на користь. Тобто, як я вже сказала, і кордони можуть закритися. Ось тут блокада йде. Закриття кордонів. Давайте я подивлюся. На жаль, в мене тут немає того таро. Я зараз спробую подивитися. Буде це в цьому році чи на наступний рік? Чи може ще пізніше? Угу. Ви знаєте, усі три карти показують, що тут можуть, ще в цьому році можуть добряче закрити кордони. Тобто людей можуть більше не випускати. Тут будуть одиниці проходити кордони. Ось як я це бачу. Що в цьому році ще закриють. Угу. Виглядає, що можуть закрити кордони ще цього року. Тобто, це не значить, що заберуть безвіз. Розумієте? Але виглядає, що цього року можуть закрити. Да, горя ще принесе. Поки не прийде інший лідер, тоді почнуться переміни. Тільки з іншим лідером. Це не значить, що ви виберете Притулу і буде все прекрасно. Або ще когось, Стерненка виберете, наприклад. Якось так. Арестович, ну хоч Арестович вже відпав. Вже хоч це добре. Так. Результат. Результат. З цим Зеленським. Скажу так. Дуже багато мечів. Ще більше. Ви знаєте, що я бачу? За кожне слово можуть судити. За кожне, ну, те, що кордони знову бачу, що закриють. Чим довше буде сидіти Зеленський, тим вірогідніше, що закриють повністю кордони. Абсолютно. Навіть не будуть випускати жінок, щоб ви розуміли.
І вирогідність, що це може статися ще цього року. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за ваші запитання. Кому що цікаво, задавайте питання, будемо дивитися. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!